Це є коротка дискова борона, яка використовується аграріями дуже широко, тобто її можна використовувати для лущення стерні, тобто після збору зернових ми можемо лущити стерню, тобто нарушати структуру ґрунту, провокувати падалицю. В подальшому можна використовувати і на технічних культурах, на соняшнику, кукурузі. Її використовувати можливо, якщо достатньо влаги, як предпосівний агрегат.
Якщо взяти ринок коротких дискових борін, то ми можемо сказати, що наші борони займають перше місце по продажу на ринку Франції. Європа використовує нашу техніку.
Перевага нашої, по-перше, що ми маємо кожен диск на індивідуальній стойці. Диск, також ступиця диска не обслуговуємо, тобто її не треба використовувати. Ми маємо найбільший кліренс і найбільша відстань між рядами дисків. Це є нашою перевагою.
Великий асортимент дискових борін, тобто готові забезпечити всі потреби аграрія. Наші борони – це починаючи від 3, закінчуючи 12 метрів, тобто абсолютно під будь-які умови, під будь-які типи тракторів можемо підібрати агрегат.
І це ось 12-метрова машина. Тобто це сама найширша машина в лінійці, яка є на сьогоднішній день у нас.
Ця машина, як правило, в технології знаходиться після збору ранніх зернових для лущення стерні. Лущення стерні відбувається для того, щоб ми нарушили капілярність, яка сформована попередньою культурою, і також ми провокуємо падалицю і готовимо ґрунт для подальшого обробітку.
Чітке замішування, чітке підрізання. Після неї немає ніякої шиферності, тобто, взагалі ідеальна робота. Ми маємо щіпний пристрій, на якому дуже легко регулюється горизонт. Все відбувається за допомогою гідравліки, тобто з кабіни трактора. У нас ідуть опорні колеса, на яких агрегат і розвертається, і працює. Тобто під час розвороту нам не потрібно їх піднімати, це дає економію часу.
З визначного диски стоять 620 і дуже високий кліренс. Тобто тут кліренс 70 см.
Диск сферичний, і завдяки цьому ми отримуємо дуже хороше перемішування і проникнення в ґрунт. Відмінність від інших – це те, що робочий диск знаходиться на індивідуальній стойці, тобто це дуже важливо для проходження великої кількості решток. І диск знаходиться під двома углами атаки, тобто вертикальним і горизонтальним. Тобто вертикальний угол 14 градусів, горизонтальний угол 12 градусів.
Диски рознесені 95 см. За рахунок цього пожнивні рештки, які у нас є, вони будуть вільно проходити.
Розміщені також на необслуговуємих підшипниках, тобто вони не обслуговуються. У нас є декілька варіантів дисків, тобто ми можемо працювати на глибину від 3 до 15 см, що мало хто може зробити з конкурентів. Ми можемо підготувати зробити як передпосівну підготовку, так і зробити велику кількість рослинних решток.
То зробити або лущення, або заробку.
Фінішною обробкою цієї машини є каток. Каток новий на ринку, називається U-Roller. Тобто він самоочисний, так як його диски входять один в один, вона практично ніколи не забивається і самоочищається при всіх важких умовах, в яких працює ця машина.
Із цікавого, в неї відразу на 12 метрів є функція Steady Control. Тобто, що ця функція робить? Так як машина дуже широка, нам потрібно скопіювати дуже гарну поверхню, тобто в нас є секції, на кожну секцію у нас підведені гідроциліндри. Тобто за рахунок цього ми на швидкості нормально копіюємо поверхню, тобто повністю кожна секція буде копіювати мікрорельєф.
Машина універсальна, ця має ширину захвата 5 метрів. У своєму арсеналі KUHN має машини від 3 до 12 метрів. Тобто всі господарства від маленьких фермерських до агрохолдингів можуть використовувати таку машину. Потужність трактора необхідна приблизно 50 кінських сил на погонний метр. Тобто на 5 метрів потрібно 250 кінських сил. Ринок цих машин дуже заповнений. Основними конкурентами є машини компанії Horsch, є машини компанії Bednar, Amazone, Väderstad. Тобто будь-який сучасний виробник має в арсеналі таку машину.
Першою чіткою перевагою можна з легкістю вважати, що машина може працювати широкий діапазон роботи від 3 до 15 см, широкий вибір машин, тобто машини можуть бути від 3 до 12 метрів. Централізована система змазки, що потребує по мінімуму роботи оператора з технікою. Транспортне положення її становить 3 метри, тобто вона входить в габарит що по ширині, що по висоті. І це, в принципі, ми можемо з легкістю транспортувати її по наших дорогах.